Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, нас сьогодні пташки запросили до себе у гості на галявинку. Але нам потрібно пройти шлях. І вони з нами пограються. Приготувались? Тож вирушаємо. Кроком руш. Шукаємо, де наші пташки? Пташки, де ви? Навшпиньках пройдемось. Бачите, які завдання нам приготували пташки? Шукаємо. На п'яточках. Тримаємо спинки рівненько. Ручки на поясі, голівку рівненько тримаємо. І покрокували. А давайте поспішаємо. Може, знайдемо пташок? Знов не знайшли. Тоді виконуємо наступні вправи. Загальнорозвиваючі вправи у нас сьогодні будуть без предметів. Вихідне положення. Ну, ніжки злегка розставлені, ручки опущені. Перша вправа, будемо піднімати руки вгору через сторони та опускати. Приготувалися? Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вгору. І опустили ручки. Закінчили цю вправу. Наступна вправа. Вихідне положення залишається ж таке ж саме. Ставимо ручки на пояс і будемо робити нахили тулуба вправо та вліво. Приготувалися? Починаємо. Нахилилися. Ще. І ще. В кожен бік по три-чотири рази. Закінчили цю вправу. Наступна вправа, вихідне положення залишається те ж саме. Ми будемо нахилятися і намагатися торкнутися пальців ніг. Приготувалися? Починаємо. Випрямились. Намагаємось рівненько ніжки тримати. Дотягнулись, дотягнулись. Ще тянемося, тянемося. І стрибки на місці. Пострибали вільно. Ручки вільно. Не більше, ніж п'ятнадцять-двадцять секунд.
І вправи на дихання обов'язково. Носики вдихають, ротики видихають. І ще раз. Закінчили. Дітки, пташки приготували нам ще завдання. Чи зможемо ми перекинути м'ячик через річку? Ну що, приготувалися? Нам потрібна обов'язково якась або мотузочка, або паличка. М'ячик тримаємо обома руками. Ми будемо метати вдалину за голови. Приготувалися? Нам потрібно перекин-, перекинути через річку. Дуже-дуже-дуже сильно кинути. І починаємо. Ще раз. Зама-, змах. Дітки, ми з, з тим завданням впорались. Нас ще одне чекає завдання. Нам потрібно попасти м'ячиком у воріття. Ми також кладемо якусь мотузочку або паличку. Відстань у нас до воріт не більше, ніж один метр. Приготувалися? Тримаємо м'ячик обома руками, і нам потрібно його відштовхнути, щоб попасти у ціль. Приготувались? І відштовхуємо. Ще раз пробуємо. Ось так. Дітки, ось і ми потрапили до наших пташок. Вони нам пропонують пограти з ними в рухливу гру, яка називається «Горобчики і автомобіль». Приготувались, вона вже нам дуже-дуже знайома. Ми з вами перетворюємося у пташок.
Ось горобчики літають, швидко крильцями махають. Полетіли, полетіли, на доріжку тихо сіли. Швидко мчить автомобіль. Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Відлітайте до гніздечок, бі-бі-бі.
Ось, ось так ви можете в цю гру пограти зі своєю родиною, добре? Я дуже рада була сьогодні з вами працювати, дітки. До нових зустрічей!